Вересень для викладача – це як січень для всіх нормальних людей. Бо саме у цей період у нас починається новий рік. Новий рік, нові учні, нові власні ідеї і проекти, які хочеться втілити. І треба це встигнути зробити, поки ми ще не потонули в уроках і домашках. І якщо вересень почати хаотично, то обов'язково у жовтні-грудні вам постукає у двері вигорання зі словами «Ну ти ж обіцяла цього року не набирати купу індивідуальних». Я працюю репетитором уже 9-й навчальний рік. Прости господи. А веду активно соціальні мережі уже 5-й, і тому знаю, з чого краще почати свій рік, а точніше, як підготуватися до початку цього всього процесу, сезону, як багато хто говорить, щоб потім не зачиняти двері перед отим вигоранням. Тому я виписала собі і сьогодні буду ділитися з вами кілька порад, які допоможуть зробити ваш навчальний рік комфортний і навчання ваших учнів комфортним. Поговоримо про організацію графіку, робочі моменти, спілкування із батьками і про оплати занять. Отже, що саме треба зробити репетитору у серпні-вересні, щоб його рік був вдалим? Складіть свій план на початку. Заплануйте свій розклад і свій дохід ще перед тим, як ви почали працювати. Це вам допоможе мати такий острівець, від якого завжди можна відштовхнутися у прийнятті рішень. Коли вас будуть просити знайомі: «О Боже, візьми, будь ласка, ще одного учня, це наші родичі, нам треба, щоб ти з ними позаймалася українською». Або нам тільки індивідуально, будь ласка, в групу ми не підемо. От в таких ситуаціях у вас є ваша основа, ваш розклад, що ви собі напланували, як ви хочете працювати. Повертаєтесь щоразу до нього і приймаєте рішення тверезим, беземоційним розумом. У нашій справі головне, скільки ви можете і хочете працювати. У нас з вами є вибір і можливість це врегулювати самостійно. Нагадаю, що у школі це називалося навантаженням, тобто та кількість годин, відповідно, уроків, які ви можете проводити на тиждень. І ставкою в школі вважалося 18 годин. Але на шкільну ставку мені було виживати досить складно, тому я вибрала свою репетиторську. І своєю нормою я вважаю близько 15 робочих годин. Це взагалі ідеальний графік, на дохід від якого можна комфортно жити і, відповідно, мати адекватне, нормальне навантаження, щоб учитель був в ресурсі, ділитися цим ресурсом зі своїми учнями і їх навчати. Я такий графік зазвичай вкладаю у 4 робочі дні і 3 вихідні. З вихідними були різні експерименти, понеділок, п'ятниця і середа, але останній рік мені показав, що п'ятниця найкращий варіант. Якщо що, ви можете щось перенести на п'ятницю, не на вихідний день, Екстрене, можливо, там захворів учень, потрібно щось додатково зробити. Можна зробити в п'ятницю, буквально кілька годин, а так цей день класний, вихідний, можна кудись поїхати завжди, знаєте, ось це от на вихідні ідеально вкладається. Друга порада – підписуйте відразу нормально ваших учнів і їхніх батьків. Тобто, коли ви зберігаєте собі контакти, телефонний номер, або це може бути телеграм, напишіть Максим НМТ 26, щоб ви розуміли, хто це. Бо учні там підписані то крапочкою, то знаком питанням, то якимось таким матюком, який неможливо потім розшифрувати. Зразу, коли вступили в комунікацію, якщо це ще пробне заняття, я прописую пробне, потім просто слово пробне прибираю, я розумію, що це мій учень. І так само з їх батьками. Важливо знати прізвища та ім'я батьків через те, що вони вам, скоріш за все, будуть відправляти оплати, і вам треба і вам потрібно ідентифікувати, чиї ж це все-таки батьки. Бо зараз часто прізвища не сходяться, тому я завжди збираю цю інформацію в нових учнів і так відкрито про це говорю, мені потрібно просто потім тримати всі контакти в одному місці і знати, як звертатися до ваших батьків. І, відповідно, підписую Олена, мама Максима, НМТ 26. Також в Телеграмі, якщо ви там спілкуєтеся із своїми учнями, можна просто створити окрему папку із контактами, з учнями. Це зручно, знаєте, коли учні надсилають вам домашки в особисті повідомлення, і ви бачите там цю папку, там група НМТ номер 1, і у вас там деяка кількість непрочитаних повідомлень. Мої учні, навіть якщо тест пишуть, я завжди кажу, що пишіть мені, я пройшов тест, я тоді маю такий маячок, щоб подивитися результат. Отже, коли я бачу ось цю деяку кількість непрочитаних, це я знаю, що ага, сюди мені треба зайти, перевірити домашки. Третій пункт, впевнена, ви його чули, це прописати правила співпраці для учнів і для батьків. Це інформація про відміни, переноси, строки, терміни, умови, оплати. І також там можуть бути зазначені причини припинення співпраці, тобто після яких подій або що може статися, після чого ви залишаєте за собою право зупинити співпрацю. Дуже часто так буває, що репетиторам важко відмовляти тим учням, які систематично порушують їхні правила, запізнюються, переносять невчасно або взагалі не попереджають, що не прийдуть про заняття. Ось для таких моментів ми і складаємо з вами правила. І крім того, що їх потрібно скласти, потрібно не лінуватися і не боятися кожному із батьків та учнів їх надсилати для ознайомлення. І це момент, в який часто відбувається таке собі гальмування. Правила то ми склали, але нам першим їх потрібно ж і дотримуватися. По-перше, всіх проінформувати, отримати згоду або підтвердження того, що вони погоджуються із даними правилами, і завжди на них опиратися і нагадувати, якщо відбулося якесь мінімальне порушення. Якщо ви маєте досвід у репетиторстві, але ще досі вам важко набрати учнів, бути представленим яскраво у соціальних мережах, То у мене є група менторства, яка вже зовсім скоро почнеться. На останній менторській групі одна із колег відкрила свій офлайн-кабінет у Полтаві. Інша перейшла від самостійної роботи, створила онлайн-школу, набрала собі в команду викладачів і вже почала набирати для них учнів. Хтось для себе встиг набрати групу та кілька індивідуальних занять, хтось перепробував різні види контенту, прокачався у зйомці відео для того, щоб таким чином залучати до себе більше трафіку і, відповідно, мати з нього більше учнів. А хтось нарешті почав робити те, що він хоче. Не соромитися себе і проявлятися в соціальних мережах такими, якими вони є. А це, до речі, головний секрет успішного блогу. Якщо ви дивитесь це відео в момент його публікації, то якраз саме зараз стартує нова менторська група. Напишіть мені в інстаграмі, можливо, ви ще в неї потрапляєте. А якщо ви дивитесь його пізніше, то все одно мені напишіть: "Привіт, я з Ютубу, розкажи про менторство", і я вам надішлю всю інформацію і скажу, коли старт наступної групи. Четверта порада – це зафіксуйте в одному місці всю інформацію про нового учня, про його звернення, про те, з яким запитом він прийшов, з якими оцінками і з якими побажаннями. Я це все заношу в окремий файл, недоступний для учнів, для них в мене доступна тільки сторіночка їхнього прогресу. Але знаєте, що мені це нагадує? Це мені нагадує, в школі були особові справи. І коли я там працювала, мене обурювала кількість оцієї паперової роботи. Як добре, що зараз ми <laughs> не самі собі її створюємо, але вже лише ту, яка дійсно працює, яка дійсно потрібна. Якщо ви працюєте на себе, то вам самому потрібно рахувати свої гроші. Зараз я вам кажу про табличку, в якій ви будете вести всю бухгалтерію. Можливо, це у вас буде не табличка, а якесь інше місце. У мене було кілька варіантів. Все починалося із звичайного зошита в лінію, в якому я будувала табличку олівцем і руками там підраховувала всі оплати, відмічала, хто, коли, доколи, що оплатив. Потім в мене були окремі сторінки в такому цифровому щоденнику, який я на iPad від руки заповнюю. Потім в мене була табличка, знову потім я <laughs> відійшла від неї, писала від руки, але зараз я знову до неї повертаюсь. Тобто, якщо у вас велика кількість учнів, вам важко контролювати всі оплати, тримати в голові, десь записувати. Тому я пропоную фіксувати все в одному місці у файлику, який вам сам дохід порахує, який вам сам, ви можете ввести додаткову клітиночку і порахує вам потім податок із цього всього. Сподіваюся, що тут уже всі беруть оплату наперед і ведуть свою діяльність офіційно через ФОП.
До речі, про мою табличку вже було відео на цьому каналі, воно було дуже сильно давно, але воно все ще залишається актуальним, ви можете його глянути. І там я показую, як створюю цю таблицю, але ви можете її не створювати, ви можете просто взяти мою готову, зробивши в інстаграмі репост будь-якого із моїх відео собі в сторіс і написати: "Яна, хочу отримати табличку". І я вам надішла цю табличку. Наступний пункт – це скласти навчальний план для того учня, який до вас прийшов. Коли ви тільки починаєте співпрацю, то все начебто ясно. Ви тримаєте в голові 3-5 тем, які от прямо зараз потрібно опрацювати, бо це прогалини, їх потрібно закрити, щоб далі рухатися. Але коли вже ваші уроки стають такою звичайною вашою роботою, рутиною і для вас, і для учня, то прокидається спокуса вести уроки по схемі. О, привіт! Яка там тема була в школі? Ага, зрозуміло, ось ця тема, тоді чекай кілька секунд, відкрию в підручнику зараз цю тему і її ми з тобою зробимо. Це, звичайно, найлегший спосіб роботи, але не вважаю його професійним, бо до вас звернулися з певною метою, і чи впевнені ви, що ось такі заняття до цієї мети рухають учня? До того ж, ви не знаєте, як викладає вчитель у школі у цього учня, наскільки він професіонал своєї справи, наскільки він дотримується тієї самої календарки. А повірте, дивлячись на зошити, на те, що скидають онлайн виконувати учням, буває дуже різні ситуації. Тому, якщо ви складете власний навчальний план, у вас, до речі, і час зекономиться. Бо буває таке, знову ж таки, коли ми вже довго працюємо із учнем, нам потрібно, ага, відкрию спочатку файл, подивлюся, що ми робили з учнем на минулому занятті. Тепер відкрию підручник, подивлюся, яка наступна тема. І потім буду готуватися до заняття. І на це все в мене пішло іще купа часу. Якщо ж у вас є власна репетиторська календарка або хоча б просто перелік тем, то вам вже, звичайно, буде швидше готуватися і ви будете впевнені, що ви рухаєтеся в правильному напрямку. Що там із вашою пам'яттю? І я не про ресурс вашого мозку, а про фізичні носії та хмари, якими ви користуєтеся. Саме зараз, перед початком навчального року, час їх очистити і навести там порядок. Тут все, звичайно, залежить від того, чим ви користуєтеся. Google диском, iCloud, вбудованим сховищем на вашому ноутбуці чи планшеті, чи iPad, або фізичним жорстким диском. А я користуюсь усім вище перерахованим, і за рік це все вже схоже на величезний смітник із незрозумілими файлами і папками, і де там що зберігається. Нещодавно обговорювала зі своєю викладачкою ще з університету, що у багатьох під кінець навчального року дійсно така ситуація, що дуже важко щось знайти, воно начебто десь було, якось воно називалося, але де воно зберігається? Там, не знаю, креатив це, чи якийсь урок, чи не знаю, обкладинки для рілзу, де ви десь зберігаєте, що це все просто важко знайти із часом, і структура повністю губиться. Мій спосіб ведення порядку такий собі, але він працює. Можливо, теж комусь буде корисним. Я просто намагаюся всі файли називати по сенсу нормальними словами, так, щоб я зрозуміла, а не 1, 1, 1, 2, 2, 2 і так далі. І потім просто знаходжу все по пошуку. І користуватися пошуком для мене це взагалі стало основним способом знаходити будь-що на будь-якому пристрої. Так само і на айфоні, я навіть не знаю, де в мене, в якій папці чи на якому робочому столі зберігається додаток. Я просто завжди користуюсь пошуком і знаходжу по назві їх. Той самий принцип працює і на iPad, у Notability, це основний застосунок, яким я користуюсь для ведення уроку, і там в мене теж просто по сенсу називаються, по темі уроку називаються всі файли, і дуже зручно ввести назву теми, знайти свій минулорічний, позаминулорічний, позапозаминулорічний урок під потреби конкретного учня або групи його адаптувати і вже зекономити купу часу на підготовці. І з цього випливає наступна порада. Переберіть минулорічні матеріали. У цьому також смітнику всього точно є щось, що вам згодиться наступного навчального року. Це якісь скарби, якісь класні вправи, якісь інтерактиви, демонстрації, які ви знайшли, спробували з учнями, і вони зайшли і вам, і учням. Тож, щоб знову не шукати якісь, не знаю, картки або квізи, які вам сподобалися і були результативними, ви можете просто все це збирати в одному місці. Це може бути Notion сторінка або, не знаю, сторінка на вашій міродошці, де завгодно, будь-яке місце, де ви по класам, по темам це збираєте. Часто буває мало просто розв'язувати завдання, номери із підручника, а ось такі цікавинки завжди добре працюють. А якщо ви самі розробляєте якісь навчальні матеріали для колег чи навіть для учнів і хочете їх розповсюдити через соціальні мережі і взагалі реалізувати свій такий освітній проект, методичні напрацювання, ви також можете, до речі, прийти на менторську групу, цей запит теж туди підходить. Сподіваюсь, це відео набрало більше, ніж 30 переглядів через те, що цей канал все-таки був орієнтований більш на широку аудиторію і з якимись моїми способами жити це життя більш впорядковано і щасливо. Але тема репетиторства – це те, чим я займаюся щодня, тому хотілося б і цими хитриками ділитися із вами. Весь цей час мене звали Головня Яна, я навчаю учнів математики, а колег реалізовувати свої освітні проекти через соціальні мережі. Якщо ви моя колега, завжди заглядайте в опис під будь-яким із відео, там є доступні вебінари. Дякую, що дивилися, дякую, що слідкуєте. Маю надію, підписані на цей канал і на мої інші соціальні мережі.